Всіх вітаю із Сільпо. Я зараз в Сільпо в торгівельному центрі Фонтан Скай, це Одеса. Хочу зробити огляд на різдвяну колекцію в Сільпо. Я, до речі, ні разу не робила на різдвяну колекцію саме в Сільпо. Що тут продають до Різдва. І вже почали знижки. Святий Миколай пройшов, ну, але попереду Різдво та Новий рік. Дивимось. Тут продається у нас ось така прикраса декоративна гном. Він поки без знижки, коштує 500 гривень. А ось оці красунчики, дивіться, такий біленький гном. І ось така гарненька, як фея, янгол, як вона у них називається. Ну, янгол називається так, 27% знижка. Оцей гном коштує 259, а оця красуня коштує 299 гривень. До речі, вони дуже класно зроблені. Дивіться, вони такі м'якенькі, от якось таких я точно ніде не бачила, в Епіцентрі таких не було. Ось така, ой, такий, <laughs> хто це такий, зараз глянемо. Ялинка з зірочкою, ялинка з зірочкою, це ось вона в різних кольорах. Є така ялинка з зірочкою, ні, вона без підсвіток. Просто така м'яка іграшка, бачите, на ній є шишки, є в рожевому кольорі і в сірому кольорі. Ну, ось така ялиночка з зірочкою, вона коштує 96 гривень, до речі, була 129, 24% знижка. А це у нас, це ведмідь такий, оце ведмідь, бачите, який він тут з іграшкою. Ось такий ведмідь, він коштує 259 гривень, а коштував 359, 27% знижки. Давайте глянемо, хто це все робить, да? Всім цікаво. Так, ну, це роблять для Фоззі. Так, в Китаї це все виготовлено. В Китаї. Так, я вам показала частинку. Далі. Гляньте, які гноми також цікаві. 184 гривні коштують ці гноми, коштували 249, 26% знижечка. Ось такі цікаві. А ось гном, дивіться, в зеленому такому кольорі. Прикраса гном, 26% знижки, також 184 гривні. Ось вони різні. Є червоні, є зелені, вони такі легесенькі, прям на дерев'яних таких підставочках. Всі іграшки, які тут стоять, ідуть на дерев'яних підставочках. Зараз увімкну, світло <laughs> вимкнули. Так, продовжуємо огляд різдвяних прикрас. Сільпо. Ось такий свічник. На мою думку, він гарний. І мені подобається, що у них не схоже на інші, ні на Епіцентр, скрізь де я знімала, тут якби особлива колекція. Такий свічник коштував 259, зараз 199, 33% знижки. Отакий великий прям свічник. Дивіться, який величезний свічник. Показую вам на світло, тому що ж генератори світла мало, щоб було добре видно. Ось такий свічничок великий, коштує 314 гривень, він коштував аж 459, це 31% знижки.
Зараз покажу, що мені дуже сподобалось. За 249 гривень, всього 16% знижка. Коштувала ця підвіска дзвіночки 299, зараз 250. Дивіться, які вони гарні, ці дзвіночки. Невеличка знижка, правда, 16%, але вони дійсно гарні. Класно оформлені. Ось такі дзвіночки. Подвійні, написано дзвіночки. Тут у нас для оформлення стрічка, різні кольори, бачите, в золотому, в червоному. Я думаю, в кожному сільпо вони є різні. 25% знижка. Коштували 60, зараз 44 гривні за одну штуку. 270 сантиметрів написано, а в ширину, що зараз скажу, якщо тут написано, ширина не написано, тільки в довжину 272 метри 70 сантиметрів. Тут ось така штука, я щось навіть і не розібрала. Ялинкова прикраса написано. А ось тут написано прикраса карнавальна, браслет. А, це браслет, він гнеться. Дивіться, ось такий <laughs> цікавий браслет. О Боже, він так гнеться різко. Ось я його зігнула, <laughs> нічого собі. Він різний є цей браслет, знаєте, він може і руку вдарити. Ось такі браслети 37 гривень, а коштували 50. І ось така прикраса, мені здається, вона скрізь є. Ця прикраса така невеличка. Ну, як калина, начебто 74 гривні, а коштувала 99, 24% знижечка. Далі у них є кулі, такі також чарівні кулі, да? Прикраса. Ось вона така, новорічні герої написано. Ну, маленька, дуже маленька. Вона коштує 99 гривень. Там вони різні. Є Санта ось такий, наприклад. Бачите, Санта. Це власний імпорт написано. Санту бачу. Ну, я тут їх... Ні, ну їх тут багато різних. Є навіть от сніговичок. От сніговичок нічого такий гарненький. Сніговичок. Коштували вони 119, 149 гривень, зараз 99, 33% знижка. І ось такі ще є вони маленькі тут. Ось отакі, ну у них краще, до речі, ось оцей сніг падає довше. 69 гривень, і дивіться, куля ця, вона була 119, 41% знижки. Також у них є ось така прикраса на ялинку за 52 гривні, знижка 24%, бачите. Невеличка, але гарненька. Ось отака вона невеличка. Вона, гілочка ця 27 сантиметрів іде. Тут у нас це ж оця прикраса, я її сюди ставлю, хтось неправильно поставив. Далі ціна. Прикраса декоративна. Цей гном впав звідси. <laughs> Прикраса декоративна гном, ні, він також і тут, і там. 179 гривень. Ось такий гном. 179 гривень. Ось на оці, мабуть, штучки впала. Цінника немає ніде. Я думала, це на них тут, але ні. От гном 179 гривень. Далі переміщуємось.
Чомусь тут не світиться ось оцей гном, скільки він коштує. Такий гном. Далі дивимось. Ось такий набір прикрас ялинкових, дзвони, 5 штук. Бачите, ось такі дзвоники є в срібному кольорі і в золотому. Були 79, зараз 49 гривень коштують. Іду туди, тут світла більше. Воно якось у них тут мерехтить. Так, це у нас просто ялинкові такі іграшки, до речі, симпатичні. Ось така є, бачите, змія, що значить це цього року іграшки, а не те, що привезені з минулого. Так, різні тут. Також змія бачу. Ось такі іграшки. Так, цікаво, хто їх робить. Зараз дивимось. Скляна ялинкова куля з пейзажним малюнком. Упаковка Україна, виробник Київ. Бачите, Київ. А, є також, дивіться, показую в українському стилі. Гарні. Зразу кажу, вони коштують 149 гривень. Вітчизняний виробник їх робить. Гляньте, як гарно. Тризуб з калиною, хто хоче в такому національному стилі прикрасити. Ось також тризуб. Тут у них виходить колекція ось таких змій різних. В такому кольорі є змія. Далі і більш такі патріотичні, да? О, там взагалі гарний тризуб. Дивіться, ось оця гарна, класно зроблена. І ще й, ну, переливається так. Така, ось така. Угу. Ну, багатенько їх тут. Це просто вже їх перемішали. Вони йдуть якби тут колекція, я бачу, що одна зроблена як з таким, з українським от стилем, а друга така з цими зміями. І ось вони більш відкритому виді. Є ось такі великі, получаються, є отакі більш маленькі. По 149, а ось такі маленькі, до речі, по 129. По 129, більш малого розміру. Ну, от в малому розмірі, мабуть, тільки все-таки такі немає з українською символікою. Дивіться, який класний. Доброго вечора, ми з України. Ось така маленька за 129 є. Доброго вечора, ми з України. А то тільки в основному змії, а таких мало, ось таких цікавих. А що там іще? Так, хочу просто таки подивитись. Змія оця блакитна класна, да? Ну, гарні такі. Ось така, дивіться, просто як зроблена. І вон, ну, красиві всі. Мені подобається. Далі дивимось. Тут у нас підвіска куля. Підвіска куля. Це що таке? Така підвіска куля прикраса. Ні, оця. Ой, да, підвіска куля коштує 28 гривень. По 20, вони такі легкі, як з пап'є-маше. Ось їх тут дуже багато, бачите, по 29 гривень. Ага, щось воно не фіксує. Ось таке, по 29 гривень. А прикраса новорічна ромб. А де у нас ромб? А ромб я не бачу. Ромб не видно.
Далі прикраса новорічна, метелик. Ні, хтось тут щось так, бачите, поробив неправильно. Так, прикраса вінок різдвяний, 30 сантиметрів. Ось такий 370. О, так дивіться, їх так мало вже залишилось. Ось такий гарний віночок. Дуже красивий. Він коштує 374 гривні, 25% знижка. Ось такий різдвяний вінок. Ну, тут він лежить один. Ну, може, вони ще доставлять їх. Я так, ну, от кажу, що його краще розбирають. А цей без знижки йде 154. Ось такий просто зелений, вироблено в Україні написано. Його діаметр, до речі, 30 на 25 сантиметрів написано, да? Також ось куля така прикраса. От звичайні такі кулі, вони там золотого, срібного кольору, коштують по 29 гривень, такі маленькі кулі. Ось ця гарний колір, отака куля, по 29 гривень. І по 63 є кулі, ну, вже більш такі прикрашені. І є по 74. Ці вже, бачите, йдуть зі знижками. Підвіска, Янгол молиться. Ну-ка, де тут Янгол молиться, вже такого немає. Є тільки ось ці кулі, бачите, сніжні, по 63. Ну, може, там ті янголи десь і є, ну, я не бачу. Сніжинка велика. А ну-ка, сніжинка велика. Ось цей метелик. О, оцей метелик. Так, метелик, прикраса. Так, ось метелик. Це в Україні також роблять 67 гривень. Бачите, як він чіпляється, 67 гривень коштує. Мерехтить навіть в темноті. Так, у них ось така пуансетія, бачите, три штучки. Є в червоному кольорі і в золотому. Ну, саме тут я бачу тільки в червоному і золотому пуансетію. Ось такі по три штуки йдуть, 49 гривень, а коштували 69, 28% знижка. Ось, ці по 29% знижка. Також написано сніжинка велика. Ось, я так розумію, велика сніжинка. Також в різних кольорах. Ось така сніжинка коштує, ага, 61 гривню. 61 гривню. Віночки, я не на все у них цінники є. Тут таких сканерів немає. Я вам показую, що тут є. Є багато знижок, є без знижок. От гілка декоративна, 99 гривень. Гілку я вам покажу. Ось вона така. За 99 гривень. Декоративна гілочка. Це я можу показати. Так, якщо, ну, цінників немає, з цих метеликів дуже багато, хотіла показати, що їх багато кольорів. Коли світ вимкнули, бачили, як вони світяться гарно навіть так в темноті, да? Мерехтять. Красиві метелики, на таких вони застібках, ось бачите. Це також зроблено в Україні. Я вам огляд так роблю, не на все можу ціни показати, вибачайте. Це не моя вина. Гляньте, який у них зайчик тут є навіть. Зайчик, ось іще такий вінок показую. Ось такий вінок.
Іграшки різні, ялинкові. Так, ну пуансеті я бачу тільки в двох кольорах, ось оці пуансеті. Тут є ціна на пуансетію і на єдинорог. Єдинорог мені поки не попадався. На що тут є ціннички? Дивимось. 8 гривень куля скло. Ось така маленька куля, але вони якось, бачите, зроблені не дуже якісно. Відламуються ось ці штуки. Може, люди їх беруть, якось хватають. А ось ялинкова куля білий іній, ось отака. О, вона ця гарно виглядає, класно зроблена. Ось така ялинкових свято. Це мені, здається, також в Україні, да, з перекладом іде. Ось отакий, та ні, власний імпорт, да. Ні, мабуть, все-таки це Китай. Імпортер, так, да. Ось така коштує 44, а коштувала 79, 10 сантиметрів вона. 34 гривні, 8 сантиметрів. Ось от така. 34 гривні. Ну, нічого така, оця в інії мені подобається, виглядає вона гарненько. Ось такі класні, слухайте. О, ці класно виглядають, да? Гляньте. Класні які. Дуже гарні. Вони тільки з золотими зірочками, да, йдуть? Золотими є великі, є маленькі, ось ці кулі. Ось така меншого розміру. Ось. Ні, ну у них теж нормальний вибір, да, в Сільпо цих іграшок. Куля біла і прикраса ялинкова куля в асортименті 6 см 19 гривень. Ну, це оця звичайні кулі, бачите, отаких різних кольорів. Це вони по 19 гривень. А тут вони так ялинку поставили, як же я ціни можу подивитись. Зараз я її віддвину, а потім я її придвину. Дивимось з золотим декором. Бачите, ця прикраса прозора, вона, о, 42% знижки на неї. Ну, нормально. Ось оця з золотим декором, вона коштує 39 гривень. Класна ціна, а коштувала 69 гривень. Так, а символ року куля. Я не бачу поки символ року куля. Далі йде прикраса, символ року, пластик, куль, пластик набір. Де тут набір? Набір я також не бачу. Бачите, там щось є по 22 гривні, але, ну, не дуже зручно мені. Є ялиночки, дивіться, 2,2 метри, вона коштує 1899. Ось така ялиночка. Є така от з білим, якби як зі снігом припорошена, є просто в зеленому. Також ялиночка коштує 1,5 метри, 1149 гривень. Ага, є такі, прям, гляньте, як гарно оформлена із шишками. Така ялиночка, люкс декор, майже 2 метра, ну, метр 90, 399. Ось така ялиночка. Ось така ялиночка 0,7.
Лита блакит в горщику. Вона йде ось в такому горщику. 1699. Ой, ось така в горщику, дивіться. Гарненька, у нас так оформлена з такими блакитними. Хоч і світла мало, але видно, вона гарненька. 1399, також 0,7 в горщику. Дивіться, яка гарна ялинка. Дуже гарна. Ось оця прям файна ялинка з цими блакитними прикрасами класно виглядає. Ось за 949. Ну, на ялинки, я так розумію, поки немає знижок. Тисяч, ой, <laughs> метр 300. А це вже така ось, бачите, яка гостра і цінник. Я думала, відірвали. Майже 2 метри також. Це метр 80, 3500 ось така ялинка коштує. Тут ще багато всього. Ось такі дерев'яні прикраси, є ліхтарики. Ну, що буде ціни, я вам буду казати. Набір прикрас ялинкових, от 5 штук, оці дзвони, що я вам показувала, в золотому кольорі вони класно виглядають. В сріблястому такому мені не дуже, є рожеве золото. 49, а коштувало 79, 37% знижка. Так, дивимось далі. Ялинкові зимові аксесуари по 169, бачите, на все йдуть знижки. Ось отакі, мабуть, оці три штуки аксесуари. 149, ні, по 6 штук треба, тут по 3. Що попадеться, то я вам скажу. Вон, бачу, ціни також, набір прикрас 30 штук, 299, бачите, 40% знижка набір прикрас. Ну, не буду я їх відкривати. Далі. Цінники вже наверх, я їх розумію, тому що люди все це розкидують. От бачите, 54 гривні коштують різдвяний спень. Це що? Це, мабуть, отакий 54 гривні, 38% знижка. Прикраса різдвяний вогонь, ось, бачите, да? Да, вона отак працює. 89. І олень з ялинками. Ось я бачу його. Ось отакий олень з ялинками. 29 гривень, 25% знижка на нього йде. Тут у нас, ось, дивимось, коробка подарункова 74 гривні, розміри бачите. Коробка за 99, коробка подарункова 84. Отак от вони оформлені, ці коробки. Коробки. Ось цей набір із іграшок. Десь був, да, 12 штук. Цінники. Ага, ось вони, да? 30 штук, ось бачите? Ні, там не... Да, тут 30 штук, ось вона, ця коробка велика, 30 штук там іграшок, дивіться, в такому рожевому золоті були 500, зараз 300 гривень, така велика знижка на них. Тут також щось 40% знижка. Набір прикрас ялинкових, 14 штук, мінус 40, 149 гривень. Ось вони.
Зараз я вам покажу. Ось бачите, такі в синіх тут переливаються різні ці прикраси. І так, я вам покажу, що тут продають ще. Є багато ось цих гномів різноманітних, є багато ось таких прикрас на ялиночку. Що тут ось такі прикраси на ялиночку. Чобіток є, чобітки. Ось ці прикраси тут. Ну, все просто перевернули. Ось змія можна приклеїти на вікно, символ року. Так, є в білому кольорі ці банти, є в червоному, є ось в такому кольорі банти. Також машина ось така, хто мріє про машину, то можна повісити на ялинку. Дуже багато тут машин. І ось такі, як з пір'ям, до речі, симпатичні. Ось такі з пір'ям прикраси. З цінниками не все зрозуміло. Ну, сподіваюся, що я вам показала. Більш-менш зрозуміло, що продають в Сільпо до новорічних свят. Нагадую, я була в Сільпо на Фонтанській дорозі. Зараз немає світла тут і все працює на генераторах, тому якби так темненько трішки. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуєтесь. Попереду ще багато цікавих відео. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю мирного неба і пока!